Доброго дня, дорогі друзі, підписники і гості мого каналу. Я рада вас вітати в своєму саду. І сьогодні хочу поговорити з вами про гортензії, про широколисті гортензії. Ось перед вами моя красуня. Широколиста гортензія «Вічне літо». Розкинулася і квітує, починає квітувати, правильніше сказати. Цю гортензію мені е, маленьким живцем подарував мій сусід, ну, років п'ятнадцять-сімнадцять назад, десь так. І вона в мене тут росла, без укриття, без нічого. Нарощувала свою масу зелену, які зими обмерзала, які зими залишала свої гілочки, квітувала потроху. Ну, а далі, а далі я почала з нею більш, скажімо, предметно займатися, укривати на зиму. І от після того, як я почала її укривати систематично на зиму, вона почала систематично і квітувати. Дорогі друзі, ця гортензія в умовах Київської області вимагає все-таки укриття на зиму. Давайте поговоримо про укриття. Укриття – це голосно сказано, тому що це фактично один шар агроволокна, який покриває усю цю рослину. Вона досить таки велика, так же, ви бачите. Що я роблю, щоб все-таки справитися із цим? Оці всі гілки, які ви зараз бачите в цвіту, я беру їх докупи і зв'язую шпагатом. Або в одному місці раніше, зараз в декількох місцях, а потім це все з'єдную, і в мене, виходить, виходить отака конусовидна пірамідальна форма. Після того, як я вже зробила тісну таку зв'язку цих всіх гілок, я беру і зверху укутую агроволокно. Фактично це іде один шар. Ну, якщо великий кусок, то два шари. До речі, я укутую разом із листочками. Листочки я не обриваю, квіти теж не обриваю. Оці шапки квітів залишаються. Вони, правда, тоді мають таку форму коричневу, вірніше, колір коричневий вже.
І створюють там всередині свій мікроклімат. Там стає тепло всередині в якійсь мірі від цього всього нашарування сухих шапок оцих. Ну і далі зверху на цю конусовидну споруду я одягаю із целофана такий собі капелюх. Ну, теж конусовидний невеликий такий капелюх, щоб вода стікала. Стікала отак от донизу, щоб вона не затікала туди всередину у самий кущ. Значить, таким образом створюється там суха така атмосфера всередині самого куща. І таким чином вона зимує. Весною ж, коли стає вже тепло, тут треба потроху її розповити, бо будуть швидко дуже розвиватися бруньки, а можуть іще вернутись заморозки, і тоді ця брунька постраждає і буде гірше цвітіння. Тому я розкриваю досить таки рано. І вони поступово починають розкриватися, ці всі брунічки. Ну і в ітогі, от, в підсумку в такому, ви бачите от таке от квітування, яке зараз перед вами. Не обрізаю гілки. Хтось, може, скаже, що вона загущена, бо вона таки загущена. Але мені це подобається. Мені подобається те, що тут безліч оцих шапок, і з якого боку не підійти. От якщо я зараз із цього боку підійду, то ви побачите приблизно таку ж саму картинку. От. Ну і там єдине, що вже біля е, оцієї ялиці, ну і теж там є квіти, не можна сказати, що їх там немає, просто їх не видно. От так я доглядаю за нею. Ну, зараз ви бачите трохи на ній хлороз. От листя такі мають нерівномірний окрас і мають такі жовті листочки. Я сьогодні придбала одне із мінеральних добрив. Зараз я вам покажу його. І маю підгодувати цю рослину. Надіюсь, що це допоможе в, скажімо, подоланні цього хлорозу.
Ну, от перед вами цей препарат, який називається Планктон, спеціально для гортензії. Виробник Польща. Ну і тут ми дивимось його склад. Ну, от по складу я положила так, щоб зручно було. Із мікроелементів ми бачимо мідь, є залізо, міді нуль нуль один грам, залізо нуль нуль сім грама, манган, марганець нуль нуль чотири грами і цинк нуль нуль два грами. Ну, от я думаю, що після підкормки цим добривом справи поправляться. І наша гортензія трошки буде зеленіша, ніж вона зараз є. Тож, дорогі друзі, є отакий от препарат, який має формулу шістнадцять, шість, п'ятнадцять плюс мікроелементи. Ну от, е, можна попробувати, і ця вся пачка на двісті літрів. Ось тут видно. На двісті літрів. Е, значить, розходиться. Ну, і маса нетто двісті грам. Ну, таким от чином ми будемо використовувати це, цей засіб для нашої гортензії. Дорогі друзі, я її годувала один раз в цьому році. Теж от таким от добривом, яке ви бачите, ну, десь місяць назад. Оце вся її підкормка була, що в цьому році я годувала, просто полила її один раз, розчинила і полила е, цим розчином. Оце вся підкормка була, більш нічого. Бо я ж бачила, що дуже багато зав'язь, вірніше, бутонів дуже багато, що треба ж підгодувати її. Ну і поливаю. Зараз у нас пасмурна погода, на небі хмари, і вона стоїть з гарним тургором, а коли сонце дуже сильне, то вона починає прив'ядати. Мені дуже подобаються оці квіти. Вони зараз такі різні, починаючи від салатового, від жовтого кольору, переходячи в якийсь такий Беж, трошки лососєвий відтінок. І потім вони переходять в отакі от рожеві суцвіття красиві. Настояла сильна жара, і вже я дивлюся, деякі квіти вже встигли трошки і підпалитися. Не обрізаю лишніх гілок, залишаю все, бо мене дуже радує оця маса цвітіння. Коли я дивлюся на цей ліс, який тут виріс, і все це цвіте, то моя душа просто <laughs> розкривається. Ну, подобається мені таке. Можливо, це агрономи скажуть, що неправильно. От, ну, мені це просто подобається. Я це роблю для душі, для своєї, щоб мені було приємно. Ну і той, хто до мене заходить у двір, так всі кажуть, що вау, красиво, гарно. Ну, от, троянди продовжують квітувати, багато вже відцвіло, частину вже я встигла обрізати, от, але ж багато роботи коло них. Ну, сьогодні свято, продовжується трійця, тож не буду я нічого робити, буду відпочивати. Свято для того, щоб відпочивати. Тож, дорогі друзі, з нагоди такої хочу вас привітати і ще раз із святом Трійці. І побажати вам насамперед здоров'я, миру і благополуччя. Живіть у достатку, дорогі українці, бажаю вам цього. Ну, а зараз я вас запрошую пройтися іще по садочку і подивитися, що в мене квітує. От давайте пройдемо далі. Продовжує квітувати лаванда. Ось ви бачите, як вона синіє, яким отаким от морем блакиті вона розташувалась у підніжжя троянд. На жаль, троянди вже відквітають, якісь починають нові бутони нарощувати, якісь іще цвітуть, але ж все-таки оте перше цвітіння уже пройшло. Пройдемо в садочок, подивимося далі. Ось Шарлота моя улюблениця, ароматна, чудова квітка.
Ось німбус. Подивіться, які великі красиві листя у брунери. Біля неї лілі, Вероніка квітує. Розквітають флокси, красуні флокси. Ну і ось мене засмучує оцей бур'ян. Я з ним борюсь, борюсь, а він все одно десь вилізе і обплете щось. Ну, це невозможно, звісно, боротьбу з ним вести, я навіть не знаю, що робити. Десь він занісся до мого саду і тепер оце от таке от витворяє. То там, то сям проросте. Ну, от тут квітує лаванда теж. Ніби й коротко обстригала кущі, але треба ще коротше. Це вже я бачу. Вони дуже розкинулися. Ну, правда, дощі йшли. І воно дощем ще ж розбуркувало це все. Розкидало отакі великі кущі лаванди. Продовжують квітувати троянди. Ось, наприклад, Скарлет квітує. Вона ґрунтопокривна троянда. Вона у мене росла спочатку в іншому місці, потім я її сюди пересадила. І ось вона продовжує тут квітувати. Леонардо да Вінчі відцвів, жде обрізки, ніяк не дійду до нього. Еден Роуз теж фактично відцвіла, залишилися тільки відцвівши бутони. Зефейрі жде обрізки. Ну і тут море лаванди, до якої схилилася Зефері, до якої схилилася Сіфаейм, морська піна. І далі Лекатор Сізон, Андре Бріше. Лекатор Сізон. Мені дуже подобається ґрунтопокривна троянда. Андре Бріше швидко відцвітає щось. Ну і продовжимо прогулянку. Ось у цій місцині в мене розквіт ще один кущ широколистої гортензії «Вічне літо». Це живець з тієї великої, красивої гортензії, необ'ємної по своїй величині, яку ми тільки що дивилися. Це її донечка, скажімо так. Ну, а це ще із, е, скажімо, саду мами забрала я цю гортензію, вона там себе щось погано почувала. Ну, ось іще одна красуня цвіте, це Глорія Дей.
Нарощує свої бутони Lime Light, болотиста гортензія. А тут квітує шльос Зашендорф. Ну, починає квітувати. Ось її перші суцвіття починають розкриватися. Дуже красиві в неї гілки. Вони мають такий шоколадний колір. Шоколад настоящий. Прямо лизнуть хочеться. І бджоли, бджоли, бджоли на лаванді. Артур Кінг квітує. Починає розкриватися хризантема. Дорогі друзі, розітта зацвіла. Ось вона. І перед вами лілії, які я купила в Флоріум. Набір лілій. Тут різноманітні. Яскраво жовті, білі і ось такі помаранчеві. Гляньте, вона просто своєю яскравістю, мабуть, найвиразніша в саду. Конкурує з усіма кольорами. Ось така бордова, більш в гарячий відтінок. І, знову ж таки, темно-рожева, вона має інший відтіночок і крапинки всередині. Тобто оці всі п'ять лілій, вони різні, які мені прислав Флоріум. Якщо стать трошки далі, то я вам покажу, які вони. You and me together. Щось тільки один бутон обіцяє, і все. Я чекаю, що ще з'являться. Щось не так їй було в цю зиму. Вкривала всіх однаково. Ну, вони такі ніженькі, звичайно. Тому треба старанно вкривати, щоб їм було там сухо, тепло. Ну і ось іще одна розіта нарощує бутони свої. А тут перед вами ностальджі квітує. І ось розкинулась у всі боки красуня наречена. Брайт. Подивіться, скільки тут суцвіть. Її треба терміново полити, бо я просто відчуваю, що їй не вистачає вологи.
Отак розкинулася наречена у всі боки своєю сукнею весільною, покрила все і навіть стежку, по якій я ходила. Ось іще одна чайно-гібридна троянда, яку хочу вам показати. Веласкес, подивіться, яка величезна і ароматна. Піано квітує. Тож, дорогі друзі, зараз пік цвітіння лаванди. Синьоокі кущі манять до себе, хвилюються на вітрі і створюють такий от пейзаж лавандовий в саду. Давайте пройдемо цим куточком саду. Тут у мене царствує деревоподібна гортензія Анабель. А до неї притулилася малина. Залишився один кущик, тут колись малинник був, і продовжує родити і пригощати ягодами. Отак тут квітує моя Анабель красуня. Вона перекинула свої шапки аж до сусіда в двір. Радує щоранку, коли виглядаю з вікна, подивитися, яка погода на дворі. І створює мені зелену огорожу, яка закриває металічний паркан. Подивіться, які величезні шапки. Це просто фурор. Гляньте на цю красу. Це ось одна величезна. Ось іще така ж красуня. А там їх безліч. Гора білого зефіру. Ну і далі хости, які я вже вам показувала неодноразово, радують мене своїм отаким от пістрявим листям. Продовжує квітувати чебрець.
І розквітають лимони. Ось один лимон уже цвіте. Красунчик лимон. Кумкват нарощує гілочки і розкриває теж бутони. Ось тут знизу, бачите? А далі хости, троянди і літо. Літо у всій красі. Тож, дорогі друзі, на цій ноті я хочу всім вам ще раз побажати здоров'я, квітучих садів, плодючих городів, радості в житті, спокою, миру, миру в душі, в сім'ях, в країні і на планеті. Дорогі друзі, підписуйтеся, хто ще не підписався. Рада з вами буду спілкуватися. Розказати можу про те, як доглядаю за своїми квітами. Хочу почути від вас, як ви доглядаєте, як ви укриваєте квіти свої, троянди, гортензії і інші рослини. Тож, до побачення, до нових зустрічей! З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.